Між командами ЛНЗ Черкаси та Одеського Чорноморця. Вікова категорія Ю чотирнадцять. Загиблим у цій війні. І що ж, розпочинаємо. Розпочинає із центрального кола саме ЛНЗ. Ну і матч обіцяє бути надзвичайно гарячим. Діма віддає. Надім далі. Є закидання від Лопаса, але засильно. Є забитий м'яч від черкащан! І знову Назарій Шевченко. Два на підбиранні. Є подача, подача на дальню стійку, і Романенко кулаками намагається вибити. І не встигає віддати його вперед на партнера. Перехоплення від ЛНЗ. Грабчак на дальню стійку виконує, але поки що, поки що боротьба триває. І удар по воротах є. Луценко. Луценко двічі головою жонглював. Стинга. Реактивну швидкість включає Стинга і забиває! Який голасо! Оце так-так. Богдан Стинга. Знімає тренерський штаб Чорноморця. Ну і заміни, схоже, що за позиціями є удар, який спокійно парирує Романенко. Ну, але знову ж таки побачимо після фінального свистка. В руки забирає м'яч Романенко і буде вкидати. М'яч вперед вибивають гравці Чорноморця і щось намагатимуться зараз придумати попереду. І що ж, Романенко тягне, рятує свою команду. І ще один удар, який над воротами пролітає. Від Колоса, і Колос реактивну швидкість включає. Може бути простріл. Пухальський вже чекає на цей м'яч. Пухальський дістається до м'яча, але акцентовано пробити не вдається. Поки що спостерігаємо. За подачею на ближню стійку і є удар навіть від Канівця головою. І ще один удар з відскоком і тягне! Але Пухальський на добивання! Забиває гол. Таки дотисли і поставили крапку черкащани у цьому поєдинку. Тож три нуль на користь ЛНЗ у матчі проти Чорноморця.